Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную промалювати нейрографічні подяки. Дуже люблю цю практику, адже вона дозволяє замінити письмові практики і трошечки посилити навіть ефект від енергії вдячності. Я працюю на форматі аркуша А п'ять, в центрі коло і пишу дату сьогоднішню, наприклад, або вчорашню, саме того дня, за який я хочу подякувати. Або не, ви можете написати тут, наприклад, місяць, або, можливо, це буде подяка цілому року. Поміркуйте про це. Я от хочу там, наприклад, період вчора-сьогодні і по, промалювати свої, свої подяки за цей час. Оскільки я ще є експертом життєвого балансу, то для мене дуже важливо, щоб в фокусі моєї уваги були різні сфери життя, і таким чином я проводжу такі е, в різні сторони нейролінії, які будуть символізувати якраз таке умовне колесо балансу. Поки що так, а далі я подивлюся, що мені найважливіше е, треба буде виділити. І кожна така лінія – це вже окрема сфера життя. Ось, наприклад, здоров'я. І тут я можу подякувати за своє гарне самопочуття, наприклад, яке було цими днями. Можу подякувати за те, що маю необхідні препарати профілактичні, і можу промалювати коло, можливо, я про щось зараз забула, але це точно є в цьому, в цій сфері. І додаю ще декілька нейроліній для того, щоб більше активізувати саме простір цієї енергії. Можливо, що ще по ходу загадається по ходу роботи, і я також можу це промалювати. Можна одразу заокруглювати. Відео буде трошечки зупинятися, ви зможете працювати разом зі мною, ставити відео на паузу, і наприкінці у нас з вами вийде гармонійна робота, пов'язана з енергією вдячності. Люблю такі практики, адже вони, по-перше, повертають енергію, відновлюють, по-друге, вони допомагають сфокусувати увагу на те, на тому, що гарного відбувається в моєму житті, а також що я прагну, тому що ми знаємо, що дякувати можна і за щось таке, що тільки має статися у вашому житті, але це також дуже цікава практика, і можна дякувати трошечки на, трішечки наперед. Наступна сфера, наприклад, це сфера фінанси, щось так от, як в якому порядку е, приходять ідеї, так і прописую. За що я можу подякувати тут? Так? За те, що вчора нова учасниця зареєструвалася на програму, за те, що отримала кошти за проведення індивідуальної консультації.
За те, що маю кошти на власний розвиток. А ще вчора я собі зробила невеличкий також подарунок зі списку своїх мрій та бажань. І таким чином знов-таки доповнюю простір нейролініями, заокруглюю. Можу подякувати, звичайно, за наперед, за те, що в мене збирається група наступна. Трішечки інший потрібен маркер зараз. Трішки товстіший, так. І так само потім проведу за, заокруглення. Наступна сфера, наприклад, моя мета. Мета, мрія, що я, за що я конкретно в цей період, про який я промальовую, за що я можу бути тут вдячна. Наприклад, за ті маленькі кроки, які я роблю. Ну, вже не називаю, але я розумію, про що мова. За підтримку, за те, що цей мій список мрій, бажань постійно оновлюється. За те, що учасники, наприклад, мого домашнього нейроклубу також активно підтримують зустрічі, працюють разом зі мною, і я проводжу лінії. Сьогодні тут не звертаю увагу, як, який бік, звідки ці нейролінії йдуть. Це сьогодні не сама головна тема. Наступний, наступна сфера, назву її так, самоцінність. За що я можу подякувати собі? Так, за дотримання режиму дня, намагаюсь, так? За успішно проведений вчора енергетично заряджений випускний, за дотримання публічних зобов'язань, пов'язаних з веденням соцмереж, наприклад, за свою роботу на підтримку Збройних сил України, на, на свою роботу, на перемогу України, за своє навчання. Ось таке тут виявилося насичене коло. А, сім'я. Добавляємо кола, які нам необхідні, наприклад, тут. І ще одна сфера, яку я можу бути вдячна саме за вчора, назву її так, сфера духовність або всесвіт, тому що тут важливо про те, що є спільна молитва за перемогу, наприклад, є подяка Збройним силам України, є подяка тим, хто допомагає нашій державі, тобто тут є також багато, багато за що дякувати. Продовжуйте домальовувати кружечки, заокруглювати і будемо рухатись далі.
Ми продовжуємо ретельно заокруглювати і кожен раз, проходячи через ту чи іншу сферу, за що я і люблю підписувати окремі елементи в своїй роботі, ми можемо, по-перше, фокусувати увагу на тому, що ж відбувається в цій сфері. А по-друге, в мене тут окремо лежить поруч зошит, <laughs> мій, мій робочий блокнот, і я вже одразу розумію, що, наприклад, вчора мало уваги я приділила, взагалі не приділила, наприклад, сфері хобі та відпочинку. Тобто мало, мало уваги було на, на цю сферу, що ну, навіть якось там, три хвилини мого в'язання, це зовсім не вплинуло на такий мій загальний збалансований стан. І тому я можу вже більше на сьогодні, наприклад, запланувати такої роботи. Або, наприклад, вчора якось мало уваги я приділила з своїм партнерським клієнтським стосункам, так, не дивлячись на те, що е, і, і працювала, але хочеться передивитися, чи всім я відповіла, наприклад, чи, чи можливо, хтось, ну, чекає на конкретні відповіді, на конкретні пояснення ще додатково. Тобто така сфера, от, наприклад, робота, бачу, що ну, вона в мене тут випала взагалі з цього, з цього переліку вчорашніх дій. Сфера яскравість життя, наприклад, так, це також та, та сфера, яка може бути, спорт. Це, це я про те, що завдяки такій практиці ми можемо не тільки подякувати за те, що з нами відбувається, а ще якраз і запланувати свої наступні дні, свій наступний тиждень. Тобто така практика два в одному, коли ми дякуємо, навіть три в одному, три Д <laughs> дякуємо, коли ми плануємо і аналізуємо взагалі те, що з нами відбувається. Продовжуйте заокруглювати, аркуш можна повертати так, як вам зручно, для того, щоб повністю, повністю заокруглити всі перетини ліній. Наступним кроком буде додавання кольору. І в даному випадку мені дуже подобається така техніка промінчиками, коли ми обираємо будь-який колір і додаємо, по-перше, в, безпосередньо в нашу сферу, насичуємо цим кольором всі кола, які були тут, ретельно, ретельно, ще раз подумки можна говорити просто дякую, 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 а можливо, ви ще щось пригадаєте, а можливо, ви пригадаєте ще паралельно певний минулий досвід, який вам допомагав саме в цій сфері, і, можливо, ви ще щось допишете тут як подяку, або, можливо, це стане вашим таким плануванням на наступний час. І можна брати декілька різних кольорів, можна, наприклад, для кожної сфери промалювати своїм окремим кольором, так, як вам Це буде більш цікаво, так як, так як вам буде гарно. Ми розуміємо, що є певні правила, як в будь-якому підході, але в той же час кожне правило несе в собі такі рекомендації загального характеру. Звичайно, більше деталей про правила нейромалювання ми вивчаємо на курсі, але в той же час ви можете і використовувати ці кольори так, як підказує вам ваше серце, ваша творча натура, так як ви її розвиваєте, адже за допомогою нейромалювання ще й розвиваються творчі навички, творчі здібності. Це також перевірено і на мені особисто, і на тих дівчатах, які є моїми клієнтами і малюють зі мною давно. Тому просто спостерігайте за, за собою і слухайте себе, який колір у вас саме сьогодні відповідає за ту чи іншу сферу. І цей колір додавайте сюди, в цей, цей простір, більш ретельно, знов-таки підкреслюючи безпосередньо саму сферу життя. Сьогодні ми її позначали колами. І в той же час це якраз про те, що я свідомо роблю свій, свій вибір. Да? Тобто я можу, звичайно, тут і наосліп обирати олівці, але хочеться мені сьогодні саме про таку свідомість додати в свої роботи, продовжувати дякувати. Можливо, хочеться додати лінії, додати ще додаткові кола. Робіть це. Головне, не залишайте незаокруглених частинок. Про заокруглення також на моєму каналі є вже окремо записане відео з основними помилками, які робляться під час заокруглення. Центр дня поки що залишаю білим. По-перше, саме тому, що білий колір – це також колір. По-друге, тому що мені здається, що саме від білого кольору якось, знаєте, як кожен день, так з чистого аркуша ми розпочинаємо, а в той же час у нас в кожному дні є такі різноманітні енергії. Ну, сьогодні от хочеться так. Буває по-різному. Сьогодні цей центр білий, і саме, ну, от йому є таке пояснення. Нейромалювання – це про постійні роздуми, про постійну таку аналітику, про постійне включення в процес. Так, ми малюємо, ми розслабляємося, ми малюємо і, звичайно, переключаємо свою увагу, розслабляємося, але в той же час ми навіть не помічаємо, як наш мозок виконує таку важливу роботу, він щось розмірковує, можливо, викликаються, виникають певні сумніви, певний супротив, а ми продовжуємо робити свою справу. От навіть тут в мене кольори трішечки з'єдналися з іншою сферою, і це також можна просто проаналізувати, як, наприклад, сфера сім'я пов'язана з самоцінністю. Так? І це також, ну, в мене є <laughs> на це відповідь така особиста в плані того, що відбувається зараз в житті. І це саме знов-таки про те, за що я люблю нейромалювання і свої проєкти, свої програми, і те, що говорять учасники, що якраз таке потужне поєднання психологічних практик і таких графічних нейромальовничих. Продовжуйте додати колір так, як ви відчуваєте за кожним сектором. Тепер, коли вже повністю ви задоволені тим, як ви додали колір, ми можемо перейти до наступного етапу. Наступний етап – це той, який ми аналізуємо, то яке ж я сьогодні тут приймаю рішення по цій роботі, що мені було важли-, найважливіше, на що я звернула увагу. І ви можете зробити фіксацію, зупинити свій, свій, свої думки, свій погляд, наприклад, на одній із цих сфер. Наприклад, ви промалювали і зрозуміли, що о, так в мене тут у сфері фінансів все настільки чудово і класно, я так за це вдячна, я можу розвивати далі цю сферу. І ви, наприклад, можете фігурою фіксації об'єднати ці всі кола, які у вас тут були, і заокруглити їх, і це буде вашим таким сьогоднішнім рішенням і кінцевим результатом саме на сьогодні. Можна виділити саме коло центральне, коло того часу, тої події, яку ви аналізували. А можна, наприклад, це коло збільшити. І отак от мені сьогодні хочеться зробити, іначе так умовно об'єднати ще ці сфери всі разом. Тобто, коли я все промалювала, все проаналізувала, я побачила що? Я побачила найголовніше, скільки всього цікавого є в моєму житті, скільки, е, якого різноманіття, як я дійсно за це щиро вдячна, як ці сфери життя і мої зусилля, ну, додають мені енергії, мені, моєму оточенню, як це все дає можливість мені розвиватись далі. І тому моя фігура фіксації сьогодні – це таке збільшене це коло, яке я також прозаокруглюю повністю, можна повертати, не залишати елементів не заокруглених, адже ми говоримо про те, що ми гармонійно вписуємо в свою роботу кожне, кожну лінію, кожне коло, яке ми вимальовуємо. І що далі? Далі ми проведемо лінії підтримки, лінії сили, лінії поля, лінії потужної додаткової енергії. Знов-таки так, як ви хочете провести. Можливо, вона пройде ось так по діагоналі і буде символізувати таку умовну лінію часу. Сьогодні мені прям навмисно не хочеться пере-, перекреслювати це центральне коло, хоча, е, ну, не завжди саме таким чином промальовуються такі практики, але сьогодні от якось така задумка, що тут такий, такий цікавий день, гарний був простір, той, про який я промальовую, і тому, тому саме так. І, звичайно, все ми знов-таки ретельно заокруглюємо і впевнено крокуємо далі. Міркуємо про те, що я можу зробити сьогодні цікавого для себе, для світу, для оточення, як я можу сьогодні підтримати себе, як, що я можу сьогодні зробити для головної мети свого життя, як я можу покращити свої навики, і для того, щоб через деякий час, а можливо вже навіть завтра, знов-таки промалювати ось таку практику. Дякую вам за увагу. З вами була Майя Олійник, психолог, нейрограф, людина, яка любить досягати своїх цілей, своїх мрій і допомагає це зробити іншим.